Всім доброго дня, 25 березня, 23 рік. Сьогодні швиденько вирішив вкинути другу дозу селітри без карбаміду і закрити вологу, тому що на завтра передає дощ і потім на тиждень похолодання значне. Вибачаюсь, вітер такий, ховався вже, ну, якщо буде фонити, вибачайте. Ну, отак пошкрябав, вологу закрив, часничок відчуває себе нормально. От, там, де в два сліди краще, ну я старався в один слід, щоб менше натоптувати, бо земля ще вологувата трішки, щоб менше натоптувати трактором. От. Ну а так, як бачите, рядки вимальовуються, трохи кривуваті. <laughs> От. Ну а так нормально. Пробіг усі ділянки сьогодні, кинув селітри, ще 100 кг на гектар. От, закрив вологу. Карбамід вирішив вносити після похолодання. Яка ціль всього цього? Щоб при похолоданні, бо передає і заморозки, щоб часничку було трошки легше, щоб він зараз хватнув трішки повітря, закрити вологу, щоб не було тих тріщин страшних після зими. От, і щоб селітра трошки його простимулювала, щоб йому було легше переживати оці складні погодні умови. Так, ну, боронував я своїм тракторцем Iseki TL 2320. Все це робиться легенько. Борона моя, відео можете побачити в мене на каналі. Зараз розкажу, що по ній потрібно буде переробляти. Як бачите, сьогодні я боронував, лапи я не ставив за колесами. В принципі, не так, щоб дуже мокро. Вирішив я не наривати ям. Коліщата придавлюють не дуже, борінками розгріба розрівнює і все хорошо, слідів не видно. От, що буду доробляти? Отакий виліз косяк на оцьому кріпленні регулювання. В принципі, я і раніше розумів, що трішки я погарячився.
Потрібно оце буде одрізати, оцю частину, доварити таку саму полосу з отворами і робити прямо, щоб болтом регулювати угол атаки по отворам, тому що гайка на зажим не втримує. Ну і тут плюс погнуло. От. Ну, це ще не основне, що погнуло, ще гне отут. Зараз попробую відступити. Бачите, ну, трішки видно, що там воно ось сюди вигнулося. І вже ж угол атаки отут збивається. От. І вже менший він тоді, виходить. Я його роблю отак, а він відскакує на отаке. І тоді, виходить, низько дуже йде борона і дуже лояльно воно шкрябає. От, а зараз кірка важка, і тим більш земля у нас важкенька, чорнозем. От. І тому я вже сюди ось підставив ключа як розпорку. Ну, це тимчасово. В общем, що я тут зроблю? Сюди я одріжу оцей уголок, оцей ось, і на оцей уголок усилю його отак по всій довжині профільною трубою, десь, я думаю, 20 на 40 буде достатньо. От, і потім знову приварю і тут зроблю кріплення для регулювання кута атаки. Так, все по ній, питань нема. Все вона шкряба гарно. Ширина захвату 2,3 метра, щоб робити не, щоб вертатися не слід у слід, а через один. У мене якраз виходить, перекриває воно, виходить півтори, ну, в общем, ту гряду, що між колесами, і по пів гряди в кожну сторону. І тому виходить якраз, виходить, через одну гряду заїжджаю, щоб не слід в слід, щоб не дуже натоптувати. Ну, це така ситуація по майбутнім планам. Я думаю, пройдуть оці холода, днів через 10 під дощик я вкину карбамід. Подивлюсь по ситуації, можливо, ще разок пробіжу боронами. Опять вітер страшний. Після внесення карбаміду. А може й не буду бігати боронами, подивлюсь по стану землі і часнику. Може, просто карбамід кину під дощик. І потім після дощику по вологій землі буде внесення стомп. Буду вносити стомп 330, 4,5 літри на гектар. От. І потім трошки буде час передихнути і підготуватися вже до роботи по листу, по підживленнях. Так, всім дякую за увагу, до нових зустрічей.